Покажіть Рено Кенго, які ціни, без питань. Ідемо, пройдемося, покажу, що пропонує Луцький авторинок вам для покупки по даних автомобілях, які ціни, які пробіги, що взагалі є тут в наявності. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте, займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які знаходяться тут і не тільки, можемо вам оглядати як разовими оглядами, так же ж само можемо брати будь-який автомобіль в підбір під ключ. Щось зацікавить, контакти наші, як завжди, знизу, телефонуйте, проконсультуємо. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що нам пропонує Луцький авторинок по Кенго. Зустрічаємо ось такий рестайлінговий білий екземпляр. Дивимося нього детальніше. Проста фара, прості диски, літня гума в нас, на жаль, стоїть, немає в нас туманок. Це в нас 14 рік, 198 заявляють пробіга, 1,5 дизель, 9700 він у нас вартує. Чорні дзеркала, тканевий салон, механіка п'ятиступочка, простий кондиціонер у нас стоїть, неповний склопакет. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ляда в нас не розпашонка, ось такий екземпляр є. Рестайлінговий 14-го року, 198 пробігу за вартістю 9700 на старті. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий яркий екземпляр червоного кольору. Дивимося нього також детальніше. Прості в нас диски, нелегкосплавна зимова гума, бачимо присутні туманки, проста фара є. І по характеристиках це в нас 11 рік, 1,6 газ, бензин. Пробіг, на жаль, не вказаний, 6999 вартує він у нас на старті. Світленький тканевий салон, неповний склопакет, не шкіряне кермо, присутній круїз, механіка п'ятиступочка на простому кондиціонері. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Бачимо, присутня запаска. Ляда, форкоп, ось такий екземпляр. Яркий колір, газ, бензин, 6999 коштує він на старті. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр. Також у нас рестайлінговий, цей вже з туманками, складання зеркал бачимо. Зимова гума, прості у нас нелегкосплавні диски. Ось так він виглядає. По характеристиках 13 рік, 1,5 дизель, 182 заявляють пробігу, 9700 він у нас вартує. Тканевий салон, шкіряне кермо вже в нас тут, а п'ятиступка на кондиціонері. Ось так він виглядає. Поза задній ряд сидінь. Присутня, бачимо, шторка. Ляда в нас, немає фаркопа. Ось такий екземпляр є, 9713 рік, 182 заявляють пробігу. І максимально схожий автомобіль. Що по візуалу, що по технічній частині, тільки це в нас Mercedes, 17 рік, 12950, 229 заявляють пробігу. Просто вам відразу покажу, що такий автомобіль теж можна розглядати. І ще відразу бачимо два екземпляра стоїть. Це в нас Дорести. Також вам показую даного гарні релінги поверху. Просто погляньте, як він гарно виглядає на легкосплавних дисках на зимовій гумі з туманками.
10 рік, 1,5 дизель, 180 заявляють пробігу, 8490 він у нас вартує по салону. Світлий комбінований тканевий салон, повний склопакет, круїз, механіка п'ятиступка на простому кондиціонері. Присутній ще тут у нас люк, бачимо, гарно виглядає задній ряд сидінь, шторка присутня, парктроники зад і, звісно, це у нас ляда. Ось такий доволі гарний екземпляр 10-го року за вартістю 8490. Так, і відразу показую, не виключаємося цього синенького екземпляра. Це в нас довга база, бачимо. Туманки, проста фара. Прості в нас нелегкосплавні диски, зимова гума є. Релінги також присутні поверху. 1,5 дизель, 12 рік, 150 заявляють пробігу, 11950. Він у нас вартує. Тканевий салон. Механіка тут у нас шестиступка, круїз, нешкіряне кермо. Ось так виглядає задній ряд сидінь. І додаткове ще два сидіння позаду. Форкоп, парктроник і зад. Такий теж доволі непоганий екземпляр. Гарний тут пробіг, звісно, потрібно його перевірити, чи він тут такий дійсно є. 11950 він у нас вартує. Йдемо шукати наступні авто. Зустрічаємо щось такого рестайлінгу, але це в нас грузовичок. Дивимося також без туманок, проста фара, пригнаний він із Франції на простих дисках, на зимовій гумі. По характеристиках 12750 він у нас вартує, це в нас 21 рік, шестиступка і, на жаль, не вказаний пробіг. Чорні дзеркала. Ось так виглядає салончик, кондиціонер, просте нешкіряне кермо. Ось так він гарно виглядає. Парктроники присутні зад. Ззаду у нас розпашонка. Ось так він виглядає. Теж непоганий екземпляр для роботи. Хто шукає, є 21 рік, 12750 він у нас вартує на старті. Зустрічаємо ось такий чорний грузовий екземпляр. Показую: проста фара, туманки, прості нелегкосплавні диски. Все сезонна гума бачимо. Це у нас 20 рік, 1,5 дизель, 95 заявляють пробігу. 12600 він у нас вартує на старті, релінги поверху. Просте у нас нешкіряне кермо, тканевий салон, неповний склопакет на простому кондиціонері, на механіці 6 ступці. Ось так він гарно виглядає. 95 заявленого пробігу, 12600 вартує. Що ж, ось таких пару автомобілів показав, є присутні, ціни бачили, пробіги бачили. Пишіть в коментарях, що показати в наступному відео. Не забувайте за підписку. Кожен день тут робимо невеликі огляди, показуємо, що вам пропонує даний авторинок для покупки по автомобілях. Якщо в пошуку автомобіля, контакти наші знизу, звертайтесь, можемо вам знайти, перевірити. Тобто, коли ми будемо вам перевіряти автомобіль, будете знати все від А до Я. Все максимально детально надсилаємо завжди вам в відеозвітах по технічному плану, по пробігу. Тобто перевіримо автомобілі від А до Я. Контакти знизу, телефонуйте.